Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Доброго всім дня. Сьогодні вже чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять другого року. Хочу напомнити, що в мене дев'ятого червня відбувалося, відбувалося судове засідання в Городоцькому районному суді щодо відводу судді Барсука, це суддя Чемеровецького районного суду. Хто дивився відео, це судове засідання закінчилось тим, що суддя Федорук свідомо і умисно почала порушувати е, чинне законодавство щодо розгляду відводу і хотіла за будь-яким чином провести це судове засідання без е, заявника відводу, тобто без е, мого захисника Колбанцева, і за будь-яку будь-що, за будь-що вона хотіла провести дане судове засідання, і закінчилось тим, що я рознервувався і прибула швидка скора і забрала мене з підвищеним тиском в приймальне відділення Городоцької лікарні. Я думаю, що таким чином суддя все-таки знала, що вона робить, і таким чином вона хотіла мене довести до такого стану, який в мене був стан. На сьогодні я, ну, на слідуючий день після судового засідання, десятого, я, звісно ж, звернувся в лікарню, бо куча уколів мені там приписали, кучу лікарств, от поновлюю собі здоров'я. Що я хочу сказати? За шість днів, ну, п'ять-шість днів я вже майже, ну, почав восстанавливатися. Але бачу, що суддя Федорук таким чином хотіла мене чи вбити, чи що, блін, чи щоб я втратив здоров'я ще на тому судовому засіданні. Так що ще хочу сказати, що якщо суддя Федорук так хотіла провести судове засідання без заявника, тобто без захисника мого Колбанцева, то напевно, що на судове засідання двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року, яке буде відбуватися, напевно, що мій захисник не захоче, щоб вона розглядала дане, як, даний відвід. Якщо вона не хоче, щоб він був присутній, то він має право на те, щоб вона навіть не розглядала дане, даний відвід. Ну, якщо вона не хоче, то він тим паче не хоче, щоб дана суддя, яка діє не по закону, не згідно законодавства, не по Конституції, щоб вона не розглядала даний відвід.
Поновлюємо здоров'я, тримаємося.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.